Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 25 лютого за народним календарем День Олексія Рибного. У народі говорили, що на Олексія починає танути сніг, тому добре ловиться риба. Також цього дня селяни виносили на мороз посівне насіння, бо вірили, що проморожене насіння принесе кращий урожай. Якою ж буде погода 25 лютого, нам розкажуть тернополяни.
Прогноз погоди на 25 лютого. По області хмарна погода з проясненнями. Вранці та вдень невеликий дощ, вночі туман. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень від 3 до 8 градусів тепла. Передаю привіт бабусі та дідусям.
В Тернополі хмарна погода з проясненнями. Вранці, вдень невеликий дощ. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі 0,2 тепла, вдень 4-6 тепла.
25 лютого 1871 року на Волині народилася Леся Українка, видатна українська поетеса, драматург та громадсько-політичний діяч. Ціле життя вона творила для майбутньої, сильної і незалежної України, боролася за шану до української мови та народу. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.